І так, Деренівська, Деренівська купіль. Приїхали, зараз припаркуємося. Щось трошки треба поїсти. Парковка у нас направо, це вже територія. Якраз тут все ще цвіте, ми все встигаємо. Гляньте, яка краса. І дощ пішов, мабуть, в сторону Мукачева. Зараз я вам все покажу, бо я вже тут багато разів. У мене на Ютубі є декілька відео з різних е, восени, взимку, здається, є. Так що можете передивитися. І є ще в мене даже повністю огляд, е, гляньте, як красиво. Повністю огляд є отої забудови, що в самому кінці, що везде на фотках е, з новим ремонтом. Так що теж можете подивитися в Ютубі. Собачка.